Якщо за 300 днів було знищено майже 100 тисяч російських військових, то я вам скажу, що за оцю наземну операцію, яка може відбутися, і дійсно є всі підстави вважати, що це станеться, це буде наприкінці лютого, Росія втратить всіх 150 тисяч за один місяць. Тому що Україна вже здатна як і системами артилерії, так і ракетами, так і застосуванням наших можливостей, як і потужними нашими збройними силами відстояти Київ. І я скажу, що зараз вже практично територіальна оборона, добровільчі формування, вони будуть застосовувати всі свої можливості для того, щоб не дати можливість Київ, мать, як вони кажуть, городов русских, знову щоб повернулося в лоно Росії. Ніколи Україна не стане російською. Це однозначно. Я хочу сказати, що все, що зараз відбувається, це остання агонія тих кремльовських негідників, які, паразитуючи на своїх природних ресурсах, фактично захопивши владу, тримаючи її корупційними шляхами, застосовуючи військовий, ФСБшний і інший апарат Національної гвардії, тримаючи фактично Росію всю в страху, вони роблять ті дії для того, щоб і фактично і ця війна була розв'язана для того, щоб не було повстання внутрі країни, тому що якщо б Україна без війни вийшла і вийшла з-під контролю Росії тоді ще в 2014 році і стала б членом Євросоюзу, Росія б сама внутрі піднялася і вона б вже шляхом громадянської війни була б зовсім іншою країною. Взагалі там було б 48 суб'єктів. Ну, завдяки тому, що божевільний Путін, він пішов на цей крок і був фактично підтриманий своїм апаратом ФСБшним, які давали йому невірну оцінку для того, що потрібно застосувати військову силу, і для цього є всі можливості, і будуть наші громадяни зустрічати квітами. Цього не відбулося, ніколи не відбудеться, тому що він не знає, що таке український народ. Я пригадую, коли наприкінці 90-х років президент України Леонід Кучма написав книгу «Україна – це не Росія». І спочатку це був афоризм, потім він ліг в такий наукову працю. І Леонід Данилович фактично тоді вже зрозумів, що потрібно остерігатися.